Вітаю вас, мої шановні глядачі. Сьогодні п'ятнадцяте червня, стартує саміт миру у Швейцарії, і от світові лідери збираються, аби чинити тиск на Росію, щоб вона припинила оце кровопролиття в Україні. Так, і ми всі на то сподіваємося, що, можливо ж, так воно і станеться, припиниться. І ось двійник Путіна, якого ніхто нікуди не запрошував, зробив вигляд, начебто його вже запросили на саміт, і начебто воно вже туди приїхало, так, і з папірця прочитало свій план, <laughs> про який ніхто його й не запитував. Свій план мається на увазі мирний план, і він його читав з папірця. Пам'ятаєте, що там було написано, так, і що воно заявило? Що йому треба залишити і Крим, і Донецьк, і Луганськ, і Запоріжжя місто з областю разом, і Херсонську область разом з Херсоном. І тоді, от, на слідуючий день, буквально припиниться війна. Ну от. У мене склалося враження, що ця людина марить. А у вас? Давайте дивитися, чому воно оце все говорить. Туз кубків говорить емоційно, дуже емоційно говорить. Угу. Тут так багато інформації. Зараз вам розкажу. Ах, дуже багато чого в тих словах, але зверніть увагу, по центру стоїть карта Луна. Про що йде мова? Це страх. Всі знають, Луна – це страх. В чому тут страхи путінські? Що війна може ще затягнутися, так? І йому страшно, розуміє, що не потягне, бо сили вже геть не ті. Поруч карта сили, і тут таке, знаєте, грає м'язами, показує, що я сильний, а, а насправді розуміє, що ну не потягне, ні. От. Сили вже вмирають по карті смерті. Ну, але ж дуже треба, щоб в нього була перемога. Саме та перемога, про яку він каже, ось от, туз кубків, так? Це саме ті території, ті землі, саме це дійсно повинно лишитися, і він так має це оголосити своєму народу. Інакше ніяк. От каже, отак, з таким завзяттям, з таким, що я ось егегей, от і я війну можу закінчити або продовжувати, якщо ви не, не, не погодитеся. Так? Він це гучно заявляє, емоційно заявляє. Але, бачите, він сам собі навіть тут своїм словам не вірить. Війну треба йому негайно завершити, бо в самій країні тут немає якби впевненості, отак от, і тут дуже багато людей невдоволених. Ну і ті ж санкції вибивають землю із-під ніг. Ну і якщо отак от він буде тягнути оцю війну, так, якщо Україна не погоджується віддати території, то його, можливо, навіть і знищать. Я це все кажу, тому що, бачите, тут карта є смерті, тобто якесь завершення. Чому він це все так каже?
Земляний черв'як дійсно відчуває свою смерть, і ось вона тут є в своїй красі. Тобто, якщо війна буде так от тривати, хоч би трохи ще. Вперті українці, як їх не лупи, як їх не гати, і все одно вони не погоджуються здатися. Це дійсно Путіна бісить, розчаровує, гнівить його тут по цим картам. І йому ось дуже важливо було зробити цю заяву от буквально напередодні саміту, тобто аби всі подумали, що ну, який он Путін сильний, так? Які в нього потужні апетити. І тут, а хто, а хто знає, а раптом він не блефує, так? А раптом дійсно, якщо ось йому не віддати ті території, і ця війна як затягнеться, тобто тут розрахунок на якісь певні треті сили, отак от. Але я вам хочу сказати, воно власних слів боїться, бо тут є карта Луни, тобто те, що він каже, те, що він заявляє, боїться власних сил, але розуміє, що власних слів, але розуміє, що сили його, ну, тануть, тануть, неможливо. І ось ось смерть йому буквально дихає в потилицю. Як на фронті, так йому особисто, як, ну, людині, як президенту, так, і, і як держава, вона захлинається від тих санкцій, від того всього. Смерть, кардинальні зміни. Ну, ще що покажуть з приводу оце цих розмов. І ще що покажуть. Тут іде ще така інформація, що у багатьох кацапських солдатів дуже поганий настрій. Так? Полі бою тут мені показують десятку мечів, люди гинуть, і тут нема чому радуватися. І знову ж таки, от чому були такі заяви? Та для того, щоб підбадьорити таким чином ем, оці заяви, які лунають, щоб якось дати тим людям, які на фронті, так, російські люди, так, щоб вони розуміли, що бач, який у нас король, так, або ми ось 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 зараз припинимо, тому ми і будемо зараз воювати як останній день, так, ну, або ж якщо ні, то хохли такі вперті, ми їх будемо добивати. Тобто тут дійсно таке якесь собі підбадьорювання йде. Але десятка мечів знову ж таки показує страх і, і закінчення. Тобто закінчення, якщо не буде гарних новин. Тому що, я вам говорю, у його солдат на фронті дуже вже понизився настрій, дуже багато в них втрат. Вони довго тупцювати на одному місці якось, ну, вже не зможуть, їх вже не дуже радує те, що таких ось просувань, якихось видатних немає. І тут мені карти кажуть, що ті росіяни хоч і тупі, але вони бачать, що вони гинуть і будуть гинути, все ж таки не за цапову душу, ні за що. От. Тому тут ще якби умаслити свій народ. Ну і на що він сподівається? На що, які в нього надії, на що він сподівається Путін, заявляючи це, що Україна має віддати йому все. На що сподівається? Угу. Дивно, але все ж таки чомусь він думає, Що, почувши його писк, так, ті, що збираються на саміт, велика купа людей, ось, як об'єднання людей, так, підхоплять оцю його ідею про такий собі мір, мир і, в свою чергу, будуть всі хором волати про те, щоб саме так і закінчилась війна. Тобто, ви розумієте, от розраху-, розрахування на щось? Тому що, ну, ті люди, які збираються на саміті, там же ж не одностайна думка, що тільки так повинна відбутися перемога. Є ті, хто якось коливаються, і ось він хоче цим скористатися. Так? Бо ж дивіться ж, за один день ось візьму і закінчу війну. І тоді не треба буде нікого не підтримувати, не вливати ніяку зброю, нікого там захищати вже не потрібно буде. Оце це можна вирішити одним махом. Мовляв, всі втомилися, і ми, ну от Захід союзники, і ви, типа Україна, та, то може хай воно так і буде, ось в нього на оце є сподівання. Тобто тут так, розрахунок на що? Годі витрачатися на війну. Давайте якось справами займемося. Ну, це якесь марення, розумієте? Хоча, знову ж таки, тут стоїть королева мечів. От він розраховує на те, що його ідею підхоплять, да? Тут конкурентна боротьба, хтось буде, хтось не буде, але все ж таки більшість може вхопитися за це і по страшному суду завершити цю ситуацію, просто пообіцяти Україні, будемо вас захищати надалі, а Путіну віддайте це. Ось він дуже саме на це розраховує. Давайте тоді запитаємо, а яка реакція більшості країн, ну, на оцю заявку путінську? Всі ж уже то чули, бачили. От реакція більшості країн. Та так, п'ятдесят на п'ятдесят, по-різному, по-різному. Одні розуміють, що це якийсь історичний такий сплеск, можливо, одні кажуть, а чому би і ні, так, а чому би і ні, не так же багато тих територій тут, а чому би і ні. Ну, а інші кажуть, треба гідрі відрубати голову, бачите, трійка мечів, так? І це й буде мирний план. Каже, якщо ми одрубаємо їй голову, от тоді ми будемо святкувати. Одні кажуть, можна віддати території, а другі кажуть, треба вирішити питання, це більш кардинально для того, щоб свято було справжнім. От такі. Тобто хочу сказати, що тут немає, знову ж таки, одностайності. Слухають його заяви, роблять висновки і десь коливаються, десь думають, ну, а можливо, ну, а можливо, припустімо так, хай би вже зараз це вже полишилося так, як є, аби зупинити війну. І тоді вже ми будемо дипломатичним шляхом щось вирішувати, якось домовлятися, так? Бачите, а хтось каже, та ні, та ні, треба взяти меча, ось оцій гідрі відрубати голову і святкувати. Дуже по-різному. Тоді в мене питання, а яка позиція України щодо оцих е, заяв? Чи що? Ну, ми, ми бачили позицію, ну все ж таки передивимося за допомогою Таро. Позиція України. Дивіться, які карти. Королева жезлів, імператриця, сонце.
Сімка мечів. Позиція України щодо оцих заяв. Я вам так скажу, тут навіть, знаєте, так, щоб сильно навіть уваги не звертають. Отак от. Імператриця – це і є Україна, і тут її показують в повному складі, тобто неділима, ціла, в природньому своєму стані. Отак от. З, з, з півднями, тому що тут сонце карта, так, а це є в нас південь, тепло, тобто з усіма територіями і з Кримом в тому числі. Отак от. Але тут іще є якась е, позиція, тут сімка мечів показує хитрий план. От незважаючи на всі все частіше лунаючі оці промови про те, що Україна має поступитися територіями, от, е, керівництво і народ не ведуться все ж таки на цей капкан, не ведуться. Є щось хитре і щось нам дуже таки невідоме. І цей шанс Україна все ж таки має використати. От всі аркани оці вказують на впевненість в своїх позиціях сьогодні. Отак от. І тут ще, ну, це, це, це карти Сонця і Імператриця. Це дуже позитивний такий тандем цих карт, коли вони сполучені. Тут впевненість в тому, що жодне село не може лишитися під кацапами. Тому що сонце – це безперечний успіх, це перемога, це допомога, це отримання від життя радості і щастя. Це, як хочете, ну, подарунок долі чи що зверхочікуваного чогось. Це свято з приводу завершення чогось важливого і світлого. А оця сімка мечів каже е, про якийсь таємний план, якусь стратегію. Е, це, як ви знаєте, маленький пунктик, як те, що написано мілким-мілким шрифтом, і його поки не видно. Але якщо цим скористатися, то тоді успіх оцей буде гарантований. І Україна знає про цей пунктик. Отак от. Так що, я думаю, те, що заявляє Путін, звісно, почули. Ну що, навіть сміятися з нього, ну що сміятися, хворе собі, та і все. А тут іще, знаєте, я читаю, що гауляйтер Сальдо засовало ногами, мовляв, якщо Україна не виконає цю умову путінську, так, цього Поперишкіна, то воно, ото Сальдо, готово військовим шляхом зжерти Херсон і місто Запоріжжя. Ви читали таке його заяву? Так? Там аж, аж верещало. Яке хиже і нахабне створіння, слухайте. Ай-яй-яй, дивіться, і навіть і дьявол на нього випав. <laughs> Типу, якщо ви не домовитеся, то ось ми в липні, сімка, сімка пентаклів, липень у мене, так, ми оголимо свої мечі, так, штики, і як тільки нам дадуть по шість пентаклів от якусь підмогу, то ми рушимо на Херсон. Ну, ось карта диявола, так, це такий у нас тут є таємний план. Тобто воно тут дійсно соває, верещить ногами, соває ногами, верещить, як скажене. Е, знаєте, воно і що руше?
Та-та, та-да, зараз руше. Повішений. Язиком руше. Начебто, дивіться, дядько вже в віці, да? А вкиди такі робить, як підліток. Знаєте, оцей Сальдо, він мені нагадує, пам'ятаєте, оце такий мультик є Мауглі, і там є Табакі, да? Такий собі обшарпаний шакал, який підтявкує облізлому старому шархану. Оце один до одного. Путін і Сальдо. Путін щось там зробив, якийсь вихлоп, а Сальдо слідом за ним підтявкує. Оце от точно так виглядає. Так? Тут п'ятірка пентаклів, фінішна карта, поруч з зіркою показує, що тут кишка тонка, мрії так і лишаться мріями. Тут неможливо чогось досягти. Тобто він, да, щось каже, мріє, знову ж таки, четвірка мечів, зупинка активної діяльності. Десь далеко там йому Херсон ввижається, і те Запоріжжя десь ввижається. Знову ж таки, паж мечів, це, знаєте, таке критичне мислення, це прищавий підліток. Оце Сальдо. Так що, що я вам можу сказати? А давайте все ж таки тоді ще задам таке питання. От те, що сьогодні розпочнеться, ну давайте на кілька карт. Для України. Для України. Який для України буде підсумок? Результат. Дев'ять пентаклів – це карта фінансів, задоволення, отримання коштів, підтримки. Що ще ми будемо мати? Рицарь мечів. Тобто тут нам дають можливість для наступальних дій. Рицарь мечів – це як прорив, ривок, якась провокація, рух, активний рух в війні. Тобто нам дають тут допомогу, розмова це, про це буде йти. Паж пентаклів, імператор і ще і двійка кубків. Ну, що я хочу сказати? Позитив для України з цього саміту все ж таки буде. Звісно, можливо, нам би чогось більшого б хотілося, щоб вони там більш якісь важливіші питання для нас розглядали. Хоча кожне питання важливе, навіть про повернення дітей, що вони там збираються розглядати, це теж для нас важливо, так? Але все ж таки, в підсумку, якщо так подивитися от на цей саміт, да, і незважаючи на оці істеричні заяви цього Пупкіна, то я вам хочу сказати, для України буде добрі новини, буде добрий рух, буде допомога, буде тандем, нас будуть країни підтримувати. Я не можу вам сказати, що прямо та нічого не вийде, такий саміт, типу, вийшов якийсь безрезультативний. Ні, результат буде, ми його отримаємо. От, і я думаю, що, в принципі, буде у нас привод до того, бачите, туз пентаклів, буде у нас привод для того, щоб щось святкувати, на щось сподіватися і думати про те, що далеко не все пропало і прогоріло, як про то кричать на деяких каналах. Туз пентаклів завершив на цьому розклад. Я вам взагалі кажу, коли випадає туз пентаклів, розклад можна завершувати. Це земні радощі, які ми все-таки від цього саміта отримаємо. Я вам дуже дякую за увагу.